Сьогодні в мене відгук про ось таку маленьку парасольку, яку можна брати з собою. Вона займає мало місця, має дуже гарну якість. Приходить просто ось так запакована і в пакеті. Щось цепилося. Має ще один чохол. І ось така вона, погляньте, яка маленька на долонці. Не важка. Зараз розкриємо, я вам покажу. Відкриваємо. На ручці немає ніяких кнопочок, вона просто до щелчка витягуєте. Ось тут воно зафіксувалося. Далі кнопочка йде уже на самій парасольці. Відкриваю. Затискаємо. Ось. Все. Вона міцна, без зайвого запаху. Я вибрала собі білий колір. Одна сторона чорна, друга біла. Є різні різні кольори, дуже приємні, на будь-який смак. На шість ось таких спиць. З липучкою, як завжди, йдуть всі парасольки. Думаю, вам видно. Якість чудова, легенький, маленький і компактний. Я купувала, як завжди, по знижці за двісті гривень. Ціну можна зустріти різну, навіть за триста п'ятдесят бачила, такі продають. Але шукайте подешевше. Якість гарна, зручний, маленький, компактний. Для сумочки те, що треба. Тому всім рекомендую.